Вітаю, друзі! Сьогодні у нас розпаковка рідкісної касети. На пошті я вже її розпакував, тому розрізати не доведеться. І зараз прийдеться розірвати і все. Отака сьогодні касета у нас. А М Л. Я не знаю, що це за фірма. Написано, що це Японія. Дивіться. Вкладка не потрібна, бо тут, може, вона й була, але ж тут все написано на футлярі. Тобто футляр сто відсотків. Це оригінал. Цікаво. Ну, повинні бути наліпки, і все одно я думаю, що повинна бути вкладка. Пошукаємо в інтернеті, зробимо принт і буде повний комплект. Дивіться, якась емблема намальована. Цікава. Сторона А, сторона Б. Це повинна бути сорокашестихвилинна касета. І чомусь, дивіться, є виріз, є виріз під метал, але нема вирізу під хром. Тобто касета ця, вона не буде роз-, розпізнана як метал, бо немає для хрому отворів. Я думаю, що тут, що це, ну, це звичайна стрічка першого типу. Я думаю, що просто тут, бачите, тут видно трошки, що тут відламано. Тут був язичок такий клапанець, як і на запису. І хтось повиламував, думав, якщо виламає, мабуть, то стрічка автоматично перетвориться на металеву. Ну, такого не буває, звісно ж. Цікаво мені, чому сорок шість хвилин, а стрі-, а стрічки так багатесенько. Зараз поставлю у деку і перемотаю, подивлюся на лічильнику. І так, лічильник по нулях. Поїхали мотати. До речі, поки мотається, зверніть увагу, як визначилася та касета. Метал, нормал і хром горять одночасно. Ну, в мене є перемикач на хром. Я можу зробити отак от, і буде вона розпізнаватися як метал. Але ж стрічка тут ферум, тому прийдеться заліпити ці отвори, ну, щоб нормально її відкалібрувати.
По-любому треба їх заліпляти, друзі. Мотає досить тихо. Зразу видно, що касета не дешева. тридцять хвилин. Тобто касета одна година. Хоча продавець мені казав, що на сорок шість хвилин. Це годинна касета, друзі, так що, ну, можна сказати, трошки підвезло. Повезло, як в тій пісні співалося. Ракорд звичайний, ну, трошечки матовий, не сто відсотків прозорий. Подушка звичайна вузька, присутня, як ви бачите, металева вставка така, досить в якості високої, така не матова, не якась там, а така прям хромована. Що стосується номеру якогось серійного, то його тут, як ви бачите, немає. Що стосується стрічки. Стрічка, дивіться, яка. Світло, дуже світло, така коричнева. Схожа на Maxell, мабуть, або T D K. Дивіться, або Maxell, або T D K. Ну, якщо б була б Maxell, може був, був би ракорд трошки інший. Ну, стрічка така не заїжджена. Мабуть, не дуже часто слухали цю касетку. Давайте зараз я заліплю оці отвори і спробуємо її послухати і відкалібрувати. Заліпив малярним скотчем, щоб не залишити потім слідів. І зараз подивимося, що, що, по-перше, тут записано на цій касеті. Якийсь рок. Якість, дивіться, як зашкалює. Треба переключити на ферум. От, нормал. Не буду довго крутити, бо може якісь авторські права є.
Я так розумію, що вся касета така. Давайте домотаю вже до кінця, і десь наприкінці там, може, є вільне місце якесь. І ми спробуємо її відкалібрувати, подивитися на якість стрічки. Чому писали з таким перевантаженням? Я не знаю. Ви дивіться. Плюс п'ять децибел рівень. Здуріти можна. Вони ще до тих гітар додали ще...
Breezes. I could be a writer with a growing reputation. I could be a
Це навіть не знаю, хто співає. Може, Боб Марлі?
I love the sound of breaking glass.
Теж не знаю, хто співає.
Breaking glass.
Це вже диско якесь.
The sound of breaking glass.
Якщо знаєте, хто співає, може хтось слухає таку музику, то пишіть в коментарях. Регі.
Teardrops start. Can't take. Silent. Angry when the teardrops start. I was saying
Може, я вгадав? Може, дійсно Боб Марлі.
I can.
Ну, якість запису все одно не дуже. Скільки там стрічки залишилось? Не вистачить на калібровку. Давайте зараз перекину на цю сторону. Отак от. Спробуємо на цій стороні пошукати. Продовжується рок-н-рол.
A little bit of
I can see the shape you
Якісь растамани писали свої записи.
light it.
Касетка дуже шикарна. Виглядає теж достойно, пристойно.
Everybody's got you. I want you.
Запис, мабуть, ще тих років, коли вона вийшла, ця касета. Спробую пошукати якусь інформацію. Якщо щось нарию на цю касету, то, звісно, я дозніму і в цьому відео надам якусь вам інформацію. Записана впритик, як то кажуть. Нема вільного місця. Зараз тут наприкінці. Ну, тут давайте п'ять хвилин до кінця касети. Калібровка. Дивіться. В принципі, ну так от. І нормально. І повинна записатися. Жива стрічка в касеті. Така от ще раз вам продемонструю. Купив я її, звісно, для чого? Бо колекціоную касетки. От в таких от дизайнерських, я б так сказав, корпусах. На жаль, виламані клапанці, але це не критично. Ці взагалі можна залити е, термоклеєм. Ну, а ці просто заліпити, а може залишу цю запис. Навіщо її затирати, хай буде як і такий історичний артефакт.
Ну, на цьому, друзі, все. Я ж кажу, якщо щось знайду, то додам наприкінці відео. Якщо ні, то давайте до побачення, як то кажуть. Нехай вам щастить. Купуйте отакі шикарні касетки. Оце справжня така колекційна касета, друзі.